Нещодавно у Рівненській області пишно відсвяткували чотириста п'ятдесяту річницю створення Пересопницького Євангелія. Велике зібрання з цього приводу відбулося також і у Виноградові. Однак далеко не всім нашим глядачам відомо, що набагато раніше, ніж у Пересопниці, Євангеліє переписували і у нашому Королеві. У сховищах Ужгородського краєзнавчого музею зберігається манускрипт, якому зараз виповнюється аж шістсот десять років. Наша знімальна група отримала дозвіл на відеозйомки цього раритету і залучила до коментарів науковців Ужгородського національного університету та Закарпатського художнього інституту.
Воно попало у наш краєзнавчий музей у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році і було передано протоігуменом Мукачівського монастиря Василієм Проніним і з цілим рядом інших стародруків і рукописів того часу, які зберігаються і тепер у краєзнавчому музею. Унікальна пам'ятка, тому що недавно по телебаченню показували, як у, у Пересопниці зробили навіть музей, відремонтували дороги, значить, і, і, і було присвячено Пересопницькому Євангелію вся знаменна дата. Але Пересопницьке Євангеліє, воно старше, тисяча п'ятсот п'ятдесят шість — тисяча п'ятсот шістдесят один, і написано уже в часи, коли дуже великий вплив був реформації. Наше Королівське Євангеліє є старшої, є тисяча чотириста першого року. Написано у Кральгальській ізбі Михайло, очевидно, це був дяк Михайло, і написано Станіславом Многогрішним граматиком. Це був, очевидно, його псевдонім. Він, він мав бути монахом, тому що в основному у той час переписували рукописні книги богослужбові в основному ле монахи. Монахи. Значить, мені ся видить, що е, мав бути оригінал у нього е, набізовно або з Мукачівського монастиря, або тисяча триста дев'яностий рік, або із Грушівського монастиря, який мав теж ставропігійське право, отримане, отримане від Константинопольського патріарха, і набізовно він мав цей оригінал відтам із Грушова.
Перш за все, треба сказати, що Королівське Євангеліє входить в двадцятку датованих рукописів України. З нього починається перелік найкращих рукописів українських, які написані в Лаврі, київські рукописи, волинські рукописи, львівські, але початок переліку цих рукописів унікальних ранньої доби починається з Королівського Євангелія, тому що перша, так, перша, перша, перший рукопис починається з нашого Королівського Євангелія, оскільки воно написано в тисяча чотириста першому році на зламі фактично століть.
Тобто перша книга, на якій є конкретна дата.
Ось, і оці показові зміни, які е, висвітлені вже в даному рукописі, дуже явно і яскраво виявлені тут в художньо-пластичних особливостях цього рукопису. Чому? Тому що е, відбуваються зміни як історичні, так, розвиток економічної е, ситуації, культурно-соціального піднесення десь е, є в суспільстві, і, відповідно, розвиваються і рукописи. Перехід від пергаментного рукопису до рукопису на інших матеріалах, йдеться саме про папір. Це фактично перший рукопис, який написаний на папері ранньої доби. Оскільки ми знаємо раніші рукописи на пергаментах, це Мукачівський псалтир і е, Ужгородський півустав. Ну, Ужгородський півустав, звичайно, якщо ви знаєте історію, в сімдесят другому році він зник з фондів музею, його було викрадено. Ось то е, Королівське Євангеліє написано на папері вже новими матеріалами. Це і є великі показові зміни як в оформленні, так і в письмі, тобто в шрифтових е, графічних знаках. Ну, що можна прокоментувати? Надзвичайно красиве оформлення, але, на жаль, ми не знаємо, хто автор, тому що ілюмінатори в свій час, ну, практично до вісімнадцятого століття, не висвітлювали свої прізвища, вони не підписувалися в рукописах, підписувалися тільки переписувачі. Тобто ми чітко знаємо, що цей рукопис написав Станіслав Граматік, але художнє оформлення не можемо підтвердити, що це зробив він.
Але
Результат цих зустрічей ще раз доводить, що ми маємо повне право гордитися історією нашого краю, високим рівнем культури наших предків і твердо знати, що наші народні традиції спираються на багату і давню духовну спадщину. До речі, повні версії інтерв'ю краєзнавця Людвіга Філіп та мистецтвознавця Одарки Долгош запропонуємо до вашої уваги у наших програмах наступного тижня.